Чому держава не хоче, щоб ви ставали багатшими? Або ж як держава зупиняє процес дефляції? Справа в тому, що при дефляції ваша реальна заробітня плата стає вищою, оскільки на одну і ту саму суму ви можете купити значно більше товарів. Така ситуація відбувалась раніше в Японії. В них була довготривала дефляція. Ваша заробітня плата, отже, просто залишаючись на рівному місці, ви по факту можете на наступний день купити більше, ніж вчора. Що в такому випадку ви будете робити? Звичайно, що ви будете зберігати власні кошти і ви не будете їх витрачати. Але справа в тому, що економіка рухається саме в той момент, коли ви витрачаєте кошти. Отже, економіка буде просто стояти на місці. І виходить таке собі коло. Тоді, коли ви не витрачаєте гроші, у вас вони залишаються під подушкою, ви знаєте, те, що воно будуть все дорожче і дорожче надалі. І таким чином по колу ми матимемо економічний спад. В той час, як помірний рівень інфляції буде показувати той факт, що ваші кошти все ж таки будуть коштувати трошечки менше, ніж було це вчора. Гіперінфляція – це також погано, але саме інфляція на в якихось конкретних межах – це норма. Все.